Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний спротив». Пане Костянтине, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Дякую, що приєдналися. Я б хотів з вами поговорити от про те, про ту новину, яка з'явилася, про те, що Росія перекидає на фронт в Україну нещодавно сформований третій армійський корпус. Він там був в Муліно Нижегородської області. Повідомляється про те, що він має прибути в, на станцію Неклинівка Ростовської області біля кордону з Донецькою областю. Ви про це писали, ну про те, що це відбудеться у своєму телеграм-каналі «Звіздець Мангусту» ще чотирнадцятого серпня. От зараз це підтвердили, там з'явилися відео, фото. Дуже хочеться обговорити про те, чого ми маємо очікувати від цього третього армійського корпусу. Не для того, щоб сіяти паніку, а щоб, ну, знати, до чого ми маємо бути готові. Тож, чого ми маємо очікувати від цього третього армійського корпусу?
Ну, давайте зразу визначимось, що це за армійський корпус, що це за формування і для чого він буде призначений. Значить, за даними нашої групи «Інформаційний спротив», значить, це формування рівня стратегічного резерву, тобто рішення по його застосуванню, формуванню там і інші е, рішення щодо цього формування приймає безпосередньо Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації. Тобто це не рівень, наприклад, там угрупування військ або якогось округу, армії. Це рівень Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, це його резерв. Значить, по суті, це такий маркер або критерій того, де на даний момент Генеральний штаб військ противника концентрує свою увагу. Тобто його переміщення, його місце знаходження і таке інше може вказувати на те, що саме на цей напрямок операційну, цю операційну зону, вона знаходиться під увагою особливо Генерального штабу. Хоча й не обов'язково. Це формування може бути використано і з метою, наприклад, стратегічної оперативної гри або дезінформації, для того, щоб ми звернули увагу. Це по-перше, це перший пункт. Другий пункт. Що він собою являє?
Ну, це, по суті, так, дійсно, за задумом він повинен був складати, складатися десь з дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців, от, з типовим корпусним комплектом частини з'єднань. Ось, ну, насправді, він, формування відбувалося в трьох, не в одному, як ви сказали, Муліно, центрі, а в трьох, там ще Тоцьке було, ну, і ще там один, один центр. В трьох місцях формувався цей армійський корпус. От, і в кінцевому рахунку, наскільки я розумію, по нашим даним, довести до штатної чисельності частини з'єднання армійського корпусу російському командуванню так і не вдалося. Тобто, по суті, цілий ряд частин з'єднань цього формування, вони перебувають у скороченому складі.
А чи розуміємо ми, от чи розуміємо ми зараз, ну, звісно, що в нас, ну, немає, не може бути прям точної інформації щодо того, скільки там може бути військовослужбовців, але от якщо...
Значить, ну, я вам скажу, до десяти тисяч.
Так, так, до десяти тисяч, ага.
До десяти. Максимум, можливо, в ході перекидання, передислокації сили засобів корпусу, російському командуванню вдасться певним чином десь доукомплектувати, ввести в склад корпусу ще ряд частин. Там, ну, я сумніваюся, що їм вдасться більше одинадцяти-дванадцяти тисяч особового складу в цьому формуванні зосередити.
Але ж повідомляли, що це добровольці. Більше того, є таке видання «Верстка», і вони, серед іншого, поспілкувалися з місцевими жителями цього Муліно. Я тут, вибачте, що перебив вас, але маю зацитувати, ну, хоча б один з таких відгуків від місцевих жителів, що вони кажуть про цих добровольців. І от пишуть, що е, через цих добровольців, я тут перекладаю зараз з російської на українську, страждає, е, ну, все селище страждає, не можна вийти ввечері навіть воздухом, повітрям подихати, е, ходять компаніями, пристають, чіпляються, так? Е, одна, одна справа, якщо б їх чомусь вчили і вони сиділи в частинах, а інше, що вони ж з одинадцятої ранку ходять, е, п'ють, е, валяються п'яні з боку домі, е, будинків. Ходити страшно. Тож, що ми можемо говорити про те, що це, ну, яка якість цих військовослужбовців, що ви про це знаєте?
Ну, це дуже суб'єктивний критерій, скажімо так. Найбільш об'єктивним критерієм бойових спроможностей формування є так званий визначений критерій рівень боєздатності формування. Ось на цей критерій впливає цілий ряд факторів, нюансів, один з яких ви зазначили, це називається морально-психологічний стан особового складу, якість цього особового складу. Ну, це лише один із факторів, тому що там ще є рівень укомплектованості, рівень основними засобами ведення війни, я маю на увазі озброєння військової техніки, рівень матеріально-технічного забезпечення, от, рівень відпрацювання навчально-бойових завдань, рівень злагодження, ну, там ще багато таких показників, які мають пряме відношення до е, цього ключового фактора, який ми визначили як рівень боєздатності е, формування. От. Що стосується е, того е, фактора, який ви назвали, е, оце якість особового складу, ну, тут треба розуміти, що е, це багато в чому залежало від методів і форм комплектування цього формування. Е, тобто з кого набирали, ким комплектували це, це формування. Ну, розумієте, одна справа – це такі молоді люди перспективного віку, наприклад, там двадцяти-тридцяти років, от, які мають якісь певні професійні вже навички, знання, які певний рівень обізнаності, інтелекту, освіти і таке інше. І інша справа, коли ви набираєте туди, скажімо так, елементи людей, які знаходяться там на нижчих щаблях соціальної структури суспільства, які знаходяться, скажімо так, мають недостатній рівень загальної освіченості і інтелектуального розвитку. От. Ну, наприклад, я вам скажу, що одним із способів комплектування цього формування була реалізація, реалізація так званої системи БАРС, бойової армійської резервної системи, ну, російського війська. От, тобто людей, які там, аби задля отримання додаткового заробітку е, зголосилися підписати контракти з тамошнім Міністерством оборони Російської Федерації, фактично такого формального характеру, перебуваючи у так званому резерві цієї системи БАРС. От. Ну, їх дещо віддалено можливо порівняти з нашими оце, службою в резерві, там, першої черги чи другої. Ну, це дуже віддалено, тому що наші, наприклад, для наших громадян це була посправді військова служба, от, перебування на військовій службі, і вони, значить, інтенсивність їх професійного навчання і обізнаності на порядки вище було в порівнянні з тим барсом російським, який був реалізований в Російській Федерації.
Пане Костянтине, вибачте, що знову перебиваю.
Тому
От ви, ви просто тут може здатися, ну, скластися таке враження у нашій аудиторії, що нібито, ну, от ми зараз недооцінюємо ворога. Ви просто сказали, що один, ну, зрозуміло, що з...
ми не недооцінюємо ворога.
Ні-ні-ні, я про інше, я про інше хочу запитати. Дивіться, що я, ви, ви самі сказали, що є дуже важливою саме те, важливим фактором є саме те, яким чином, ну, яке озброєння вони мають. І от тут насправді починаються такі речі, які виглядають, ну, не дуже, скажімо так, не те, що... Ну, коротше, штука в тому, що на відео, от, які були опубліковані, там можна побачити і танки Т вісімдесят Б В, Т дев'яносто М, Були такий дослідник Том Балок, він досліджує, ну, саме те, що називається Open Source Intelligence, і там він публікував фотографії, там самі ці військові фотографуються на фоні техніки, там може бути Б М П три, і це сучасні зразки російської техніки. Тобто оця, оцей третій армійський корпус має сучасну техніку, і, і навіть серед дослідників, там Conflict Intelligence Team, так, вони пишуть, що, ну, вони не можуть пояснити, ну, в них немає пояснення, чому саме от такі добровольці, скажімо, в лапках, чому їм дали саме сучасну техніку. А як ви це пояснюєте і, в принципі, ну, яку загрозу це для нас несе?
Так а що тут пояснювати? Ну, це так і зрозуміло. Ну, формується армійський корпус, рівень стратегічного резерву ГШ, то якому, яку йому техніку дадуть?
Ну, ми ж бачили, що були і е, оці старі танки, і, ну, ми бачили багато старої техніки.
Ну, були. Це не означає, що у них все, все військо складається з Т шістдесят два і Б М П один. Я ще раз підкреслюю, ви або неуважно не слухали. Я ж кажу, це е, резерв стратегічного рівня Генерального штабу. Якою озброєнням і військовою технікою він повинен бути е, оснащений озброєнням?
Ну, є, є пояснення, яке я читав, це те, що може бути дві причини. Перше, неможливість оперативно зняти стару техніку з консервації, з консервації, так? І, ну, і також, серед іншого, може бути відсутність у російських частинах підготовлених екіпажів, які б, ну, от саме могли з цією старою, е, е, старою технікою, коротше, її, її зняти з консервування, це те саме.
Вони знімають і стару техніку також, і Т шістдесят два, і Б М П один, і шилки тягнуть на фронт, і артилерію стару до двадцяти, і, ну, тому що в них великі втрати. Але ще раз підкреслюю, війська одні формування відрізняються від інших за своїм призначенням і за своїм застосуванням. Одна справа, якщо ви, наприклад, поповнюєте наприклад, якісь батальйонні тактичні групи, які понесли втрати на Слов'янському напрямку, які зараз там, наприклад, стоять в обороні або на Запорізькому, наприклад, напрямку, танками Т шістдесят два, які використовуються як нерухомі вогневі, вогневі точки. І зовсім інше, які, як, якщо ви комплектуєте, поповнюєте стратегічний резерв, який призначений для активних наступальних дій, ну, ну, це ж елементарні речі, які, ну, зрозумілі, я не бачу тут якихось особливих.
Та ні, дякую, що ви пояснюєте. Ну, на, насправді це важливо, щоб ми, щоб ви для нас пояснили елементарні речі, ну, тому що в нашій аудиторії дуже багато людей, які, ну, не дуже розуміються на військовій справі. Я от серед іншого...
А, я, я, я зрозумів, я поняв. Я,
Так, так, так. Ну, тому що вам це зрозуміло, для вас це елементарно, тому що ви є професіоналом, а ми віщаємо, ну, на дуже широку аудиторію, яка, ну, скажімо так, ну, тільки може в, в цьому, в інтернеті все це бачила.
я, я зрозумів, я зрозумів. Ну, тоді в цьому сенсі варто пояснити, що, скажімо так, багато в чому загроза з боку цього третього армійського корпусу для нас, для Сил оборони України, буде складатися в тому, як його будуть застосовувати. Тобто у методології, у формах і методах його застосування. Ну, окрім того, що визначений рівень боєздатності він таки має. Ось, тому що, скажімо так, одна справа, якщо ви застосуєте це у вигляді, наприклад, якогось концентрованого оперативного угрупування військ, до складу якого війде, наприклад, цей корпус. Інша, інша справа, якщо буде це як сто сорок четвертої мотострілкової дивізії росіян, які, наприклад, зосередили її в Білгородській області в якості оперативного резерву, а потім були вимушені через те, що в них ніяк не вдається там реалізувати певні свої плани, роздергувати її там по одній, по дві Б Т Р Г цей, окремими полками. Тобто, ну, я ж говорю, що багато в чому загроза буде визначатися шляхом визначення методів і форми застосування цього армійського корпусу. Чи вистачить російським органам військового управління, оперативного управління, бойового визначити найбільш вдалу форму і метод застосування цього формування? Ну, будемо подивитися. Значить, коли ми отримали, наприклад, наша група «Інформаційний спротив» отримала відомості про те, що корпус, починаючи з двадцятих чисел серпня, починає перекидання своє в район оперативного призначення, то, звичайно, у нас виникли, виникли питання стосовно цього, а як його будуть застосовувати?
А от який ваш прогноз, який ваш прогноз, де саме можуть його застосувати, як ви вважаєте?
Окрім, да, окрім того, окрім того, що куди саме його перекидують. Е, значить, е, ну, поки ми бачимо, що він переміщається е, у зону відповідальності, е, скажімо так, е, угруповань південних е, угруповань російських військ. Тобто це Запорі... угрупування Запорожжя, угрупування Юг, тобто яке там на Херсонському напрямку веде бойові дії. От, скоріш за все, то, що його перекидають поки що в Ростовську область, це не кінцевий його пункт, скажімо так, зосередження. Тому що, по суті, коли ми визначимо район його оперативного розгортання, от, цього армійського корпусу, багато що проясниться в тих питаннях, які оце у вас цікавить.
Зрозумів. Ну так, ще зарано говорити так, яким чином вони будуть його використовувати. Ну от ваш був коментар, коли ви саме от публікували цю інформацію, я ж кажу, що це було у середині серпня, зараз ми побачили, що це все підтвердилося. Ви казали про те, що ви писали про те, що командування військ противника поспішає. Це також, можливо, риторичне запитання, чому вони поспішають, так? Ну таке, може, дитяче. В них же все йде по плану. Це ж такий план і був, щоб вони сюди прийшли, втратили десятки тисяч особового складу, загрузли тут в Україні, то от який новий їхній план, ну не новий, а той, що в них був, зрозуміло, що з самого початку, як ви вважаєте? Пане Костянтине, чи, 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 чи ви мене чуєте? Здається, у нас зараз якась проблема зі зв'язком. Хочу нагадати, що ми говоримо з Костянтином Машовцем, він є координатором групи «Інформаційний спротив». Ну от саме такою, як би так сказати, інформаційним приводом для того, для нашої бесіди є саме те, що Росія наразі перекидає в Україну нещодавно сформований третій армійський корпус з Муліно Ніжегородської області на залізничну станцію Неклинівка Ростовської області, це біля кордону з Донецькою областю України. От саме наш спікер про це писав у своєму телеграм-каналі «Звіздець Мангусто», до речі, підпишіться, ще всередині серпня. Зараз з'явилося фото та відео. Серед іншого є такі зведення аналітиків з Conflict Intelligence Team. Вони саме пишуть про те, що в останні дні, ну я тут цитую, наші волонтери виявили фото та відео перевезення російської військової техніки залізницею. На відео видно повний склад комплексу «Бук», а на фотографіях танки Т вісімдесят Б В та Т дев'яносто М. Ну і от серед іншого це означає те, що Ну, от як казав наш спікер, що це вони, росіяни будуть використовувати вже свій стратегічний запас. От мені кажуть, що вже з'явився наш спікер знову на зв'язку. Пане Костянтине, чи чуєте нас зараз?
Так, так, так.
Ну, щось у нас було, таке буває, прямий ефір, таке трапляється. Тож, от саме я хотів вас запитати, ви писали про те, що, коментуючи цю новину, так, що командування російських військ поспішає. І то в мене є, ну, риторичне дитяче запитання, чому вони поспішають, який є їхній план?
Е, ну, підганяють політичне керівництво його, е, аби досягнути цієї війни, поставлених е, е, перед військовим командуванням російським і його політичним керівництвом. Тобто воно вимагає від військових е, виконання, виконання цих завдань, які воно поставило. Тому вони і поспішають. Справа в тому, що багато в чому хід визначається реалізацією стратегії, обраної вищим військовим керівництвом Російської Федерації. Значить, вона багато в чому базується на радянській школі військовій, от, яка вимагає для досягнення військово-політичних стратегічних цілей війни максимальної реалізації активних наступальних форм організації бойових дій. От. Зрозуміло, що чому поспішають, тому що поки починають складатися умови, ось такі обставини, які цьому не сприяють застосуванню цієї стратегії. Ну, тому що е, починають сказуватися, відбуватися нестача певних видів ресурсів, е, виникли в них трабли з е, більш-менш рівномірним доукомплектуванням і відновленням втрат. Е, ну, тобто є певні труднощі, вони поспішають. Для того, щоб зберегти і створити знову зручні умови для ведення активних наступальних дій, вони поспішають, тобто поки в них є певні ресурси, ну, ще існують, тому що вони явно пішли на зменшення в цьому сенсі. Вони і поспішають. Наприклад, застосування саме стратегічного резерву повинно вирівняти ситуацію, да, або, скажімо так, краще, зберегти можливість російського військового командування, його здатність до організації ведення активних наступальних дій.
А от як ви гадаєте, ну от багато хто коментував те, яким чином російські війська пересуваються в Україні, скажімо так, Говорили про те, що, ну, якщо б не було саме політичного тиску, якщо б це було не політичне рішення, а військові, ну, тобто вирішували щось, ну, там не Кремль, не Путін, от як нам повідомляють, що нібито він сам особисто приймає участь в плануванні цих операцій. Ну, там,
Я в цьому, я в цьому дуже сумніваюся.
ну, от чомусь про це говорять. Тож, чи відрізнялося б, ну, те, що ми бачимо з боку російської армії?
Ну, е, є основні, скажімо так, е, е, принципи, фундаментальні основи, скажімо, то, що називається в, у військовому мистецтві вождіння військ російською мовою. Е, ну, е, робити це якось е, в якомусь е, збоченому вигляді, характері, ну, просто неможливо. Це, інакше це, це перетворюється в переміщення озброєного стада, е, а, а, а не організованої військової сили. Тому, е, ну, <laughs> звісно, що російські військові, е, ну, вони не можуть, не можуть порушити ці фундаментальні основи вождіння військ. От, ну, інакше, ну, вони просто добровільно перетворять своє військо, ну, в натовп озброєних людей на полі бою, я маю на увазі, не в внутрішньому, внутрішній взаємодії, а саме у е, сенсі того, що е, ведення бойових дій. От, ну, я сумніваюся, що взагалі, що пан Путін вмішується, там щось визначає їм форми, методи ведення бойових дій. Е, я не думаю, що він настільки тупий і настільки ідіот. Я думаю, що це, е, оце поширення цієї думки, це скоріше результат інформаційно-психологічної операції, е, впливу такого на, на, на громадську думку, на суспільну думку. От, це більше з цієї опери. Я думаю, що вище військово-політичне керівництво Російської Федерації у особі Путіна визначає цілі війни і цілі, які потрібно досягнути. А органи військового управління, в тому числі стратегічного рівня, російські, самостійно визначають. Це, по суті, претензія не до російських військових, ну, в сенсі визначення цілі війни, а до Путіна. А от щодо методології ведення бойових дій, от це то да, це варто спитати у пана Герасимова, його підлеглих безпосередніх. Вони визначають.
Ну що ж, я думаю, зна, я, я думаю, що ми коли візьмемо, переможемо, візьмемо їх в полон, то ми запитаємо. Пане Костянтине, дуже дякую вам за цю розмову. Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, що, що означає той факт, що Росія кидає в Україну, кидає в Україну третій свій армійський корпус. Дуже багато цікавого ми тут дізналися.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.